Деякі речі, які я говорив, про які я говорив в минулій передачі, в минулому відео, сьогодні ми їх трішки знімемо, е, змінимо. Ну, наприклад, одну із них це те, що ми оце фокусування, оцю е, крапочку, де оцей магнітик, да, куди направлені е, всі рухи, ми його трошки, трішки піднімемо ось сюди. Через те, що десь ось тут воно буде знаходитися, це місце фокусування, цей такий магнітик, до якого тягнуться всі звуки, всі рухи, і як фізичні, так і, скажімо, ментальні, або ті, які стосуються нашої уяви. І так, дивіться, перед тим, як ми починаємо щось говорити німецькою мовою, ми маємо язичок наш поставити в таку позицію, позицію на от таке положення, таку форму він має зайняти. Так, підтягнув і сказати, зрозуміти, що ми направляємо все, оці наші рухи, всі звуки ось в цю точку фокусування. І для фокусування ми, для цього всього ми використовуємо таке слово, для, як налаштувальне слово, да, як камертон певний. Візьмемо слово Dresden. Да? Dresden. Dresden. Що ще ми сьогодні змінимо? Окей. Добре. Я скажу так, що це а, німецька на зупинці, це вже друга передача. Мене звуть Yuri Besarab. А, і якщо в минулому відео я говорив, що у нас язичок розкривається лише на одну букву, да, на Л, або, швидше сказати, на, на звук на Л, сьогодні ми додамо <laughs> до цього ще парочку, ну, власне, три. На Т, Д і Н. Дивіться, що відбувається. Так, де моя шкарпетка? Щоб це було таке дуже схоже на язик. Е, наш, щоб якось виділялося, да? От. І так. В такому положенні це у нас номінальна позиція, початкова. А, а для того, щоб сказати Т, нам потрібно теж ну, розкритись. І ось в цьому місці, от тут, де над зубами, у нас є таке альвеола, да? Т. Ми торкаємося туди язичком, даємо повітря, так? І у нас виходить Т. Так, потім, якщо ми додамо до цього звука е, голос, у нас виходить те ж саме, але виходить Д. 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 Через те, що Д, це вже у нас буде голосна. І ще один носовий звук – це Н. Да? Ми теж його беремо сюди. Все тут відбувається. Ми, це номінальна позиція, торкнулися, але повітря у нас на Н іде через носову порожнину і також трішки воно виходить і через рот, да? Ротом.
У нас вийде Н, Н. І знову язичок повертається в цю позицію. Оце фактично ті чотири випадки Л, Н, Т, Т, коли звук, коли язичок у нас з німецької, такого, з німецької форми розкривається і знову повертається в зворотню позицію. Є ще деякі деталі, можливо, пізніше я їх розкажу через те, що ми будемо з вами ходити такою певною спіраллю, да, серед того, що ми вивчаємо. І так, ми з вами розглянули губні звуки, це П, Б. Дуже легко їх вимовляти, вони схожі за рухом на українську мову. Потім сюди ми додаємо ще й М. М теж дуже схожий. Але через оце фокусування, інакше фокусування і інакшу форму, у нас він буде звучати інакше. Потім, ті люди, які не переключаються от з однієї фокусування, з однієї форми язика, ну, наприклад, з українським язиком, а у нас український язик має от таку форму в українській мові язика, язика ось така буде. От, якщо ми не... І фокусування в українській буде на нижні зуби, а не сюди. Ми в українській мові говоримо на нижні зуби. Да? От сюди, от це місце приблизно. Направляємо всі рухи мовного апарату. А він дійсно тут їх <laughs> багато, особливо язика. От, і це міняє фактично, як говорив мій вчитель, тембр мови. Тембр того, як ми звучимо. І ще одна річ. Якщо ми не міняємо, по-перше, слова, звуки не хочуть вивчатися. І потім ми собі кажемо, а, я дурак, чи я дура, мені, мене, я не можу нічого вивчити. Ні. Просто наша психіка, вона, вона не дура. Вона нам каже, що так не роблять. <laughs> Потрібно шукати якийсь інший варіант. Так от інший варіант – це якраз, от якраз переходити е, в, на німецьку мову, це зайняти цю позицію, потім фокусування, сказала Dresden, und dann ich äh, sprechen können. Да? Потім я можу вже говорити з німецькою, німецькою мовою. Починати щось, да? Скажімо, сказати Morgen, от, на зупинці комусь. Неважливо кому, навіть там, якщо нікого немає, вже можна сказати Morgen. І так, ще, якщо ми відчуваємо якийсь ангуаз, що таке ангуаз науково, це якесь затиснення, да? Таке затиснення, яке щось у нас не входить, от ми не задоволені чимось. Нам потрібно повертатися до рухів. Нам потрібно знову відчути, що ми повинні от зайняти цю позицію язичком. Мені легко це розказувати. Але я теж проходив це колись, я знаю, що це тяжко. Але якщо ми оцю стадію вимови не пройдемо, у нас ми будемо повними лузерами. Постійно будемо втрачати через те, що ми не будемо звучати, по-перше, акустично правильно німецькою мовою. Також ми не будемо чути.
Наш слух або система, така акустична система, вона теж залежить від, від того, як у нас тримаються органи мови, як вони працюють. Від, якщо хочете, від оцих фокус, фокусувань і так далі. Ми будемо гірше, якщо з українським, <laughs> ми будемо гірше е, сприймати німецьку мову. Багато людей якраз, які не займаються е, німецькою мовою, ніколи її не відчували, не любили, як <clears throat> не хочу згадувати одного лідера пролетарі... пролетаріата всього, от, який, ну, скажімо, <laughs> зіпсував сприйняття німецької мови. Я говорю про Леоніда, <clears throat> Леоніда, ні, не про Леоніда, про Леніна, да, який сказав, що німці не говорять, а гавкають. Може, йому й гавкали, може, на нього й потрібно було гавкати. Він німецької мови не знав. Добре, я, я міг би про нього дещо ще сказати негативне, цього досить. Так от, якщо ми не переключаємося, ми будемо слухати, чути німецьку мову як гавкіт якийсь. Але це не тільки про німецьку мову, про інші теж. За винятком, можливо, української, італійської, французької, ще деяких мов. Але багато мов, я можу називати їх, наприклад, японська, теж ми якось вона може не подобатись до тих пір, поки ми не почнемо правильний, не знайдемо правильний положення або форму язика і фокусування. Досить про це. Так, тому це надзвичайно важливо, оце засвоїти собі. Далі, ще розглянемо пару звуків. Так, свистячі, да, я нагадаю просто, що с, ц, с, ц, з – це у нас свистячі звуки, називаються в лінгвістиці а, сибілянти, іншими словами, вони біля зубів. Це значить, що ми от з такою формою трошки наближаємо, дивіться, да, так, трошки наближаємо, язичок вперед йде у нас. І у нас виходить це с, з, якщо додамо з, схоже на українське. Да? І ц у нас тільки ми маємо для ц вже торкнутися безпосередньо зубів, потім даємо повітря, від, відводимо, і у нас виходить ц. Я вчора говорив про цей звук х, х, х. Оцей в кінці слів часто він зустрічається. Да? А, ich, да? Він пише його так, да? От. В кінці слова ich або ich, да? Richtig, richtig. От він за рухом схожий на український «ї», да? Через те, що ми теж, щоб сказати «ї», ми серединку язика підтягуємо вверх. Але йому потрібно додати оцього ефекту «ш» або ефекту «х». Я більше «х», я вже говорив, мій син Ілля говорить досить дуже добре німецькою, він говорить, у нього більше на «ш» схоже. От, різниця всьому в тому, яка частинка язика наближається до оцього середнього. Да? Але це буде рух такий. Да, дивіться, ось. З номінального позло чуть-чуть підняли і даємо повітря, у нас виходить с, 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 Х, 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 Д. Окей. Це ви знаєте, потім умляутні ці, ці звуки, дві крапочки, це означає, що ми маємо дві губи у, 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 висунути вперед. І у нас виходить взагалі це А умляут, а тут ніякого А не буде. В результаті ми говоримо Е, Mädchen, Mädchen, Zehn, Zehn, Ernst. Тому це буде вже, бачите, як міняє губи, саме е, висування їх вперед на У, як воно міняє саме цей звук А. Трошки змінює, звичайно, і Е, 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 я показую вам, Е, і Ü, Ü, Übung, Übung. Ось так. Так, це ви засвоїли. Будемо вважати, що ми це розібрали. Ще у нас тут залишається, ага, задньої, не зад, задньоязичний. Так. От тут у нас в цьому місці формуються звуки, які, це у нас буде К, Г, схожі за рухом на українську. Да? От дивіться. От це значить, що ми так тримаємо язичок і наближаємо до цього. У нас є така в роті, там такий називається увулю, ула, латинською мовою, ула, увулюс, можливо. Такий не зовсім язичок. Ну, хай буде, буде називати це язичок. Він отут у нас висить. І ми от до нього спинку язичка наближаємо. Це у нас тут буде, торкаємося його і даємо повітря, у нас буде К, К. Потім, якщо ми додамо е, голосу, буде Г, Г, Г і опускаємо. Потім тут у нас ще є в німецькій носовий Н. А, зараз я думаю, як його написати. То давайте ось тут. Він, мабуть, в словах він пишеться, зустрічається під отаким. Да? Три звуки, він буде, він буде ось під таким. Н, Н. Це значить, що ми просто торкаємося оцього місця, язичок піднімається спинка його до цього місця, да? І, але повітря йде через носову порожнину і виходить н, н. Frühling, Frühling. Да, в кінці, особливо в кінці зустрічається слівце. Singen, о, singen. Все це потрібно відпрацьовувати. От, і вам завдання буде також, да, я потім скажу, завдання буде <laughs> це розказати комусь іншому. Ми дуже добре вивчаємо щось, коли ми розповідаємо про це іншому. Тому поділіться, будь ласка, цими знаннями, що я вам розповідаю. Бо це в підручниках так не знайдеш, да, з якими будете навчатися. А це настільки важливо, <laughs> що, що це я, ну, Просто без цього не можна далі йти. Ми не можемо навіть говорити про вивчення слів чи граматики і такого широкого вживання мови без правильної вимови. Ще раз наголошую. Так, тут у нас ще залишиться один, так, значить, ми розібрали. Х я вам вчора говорив, як ми вимовляємо. Хабе, хабе. От е, в українській мові звук С дуже близький до цього німецького Х. Це буде Г, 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 Г. Ганна, ганок, ганок, га, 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 гадюка. Да? Але він у нас тільки голосний. А в німці він Х приголосний. Потім ще у нас залишилась з приголосних, у нас залишилась буква Р. Р. Значить, ми її теж говоримо, з, от вона використовує, для цього ми використовуємо це, оцей язичок. Да? Він у нас, ми даємо повітря, і він у нас, ми маємо змусити його рухатися. Р, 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 Р. Це французький звук. Раніше німці сто років тому назад вони його не використовували. Е, зараз навіть в деяких районах Німеччини або навіть на сцені, сценічна мова, Bühnensprache, вони використовують передньоязичний, як, як у нас в українській, да? Коли перед, передній язичок розкривається і трясеться, і виходить Р, Р. І ви можете почути rechnen, rechnen, да? Але це звучить не зовсім натурально, не зовсім так, як німці зараз говорять. Ну, статистично, в середньому я беру таку статистичну середню німецьку мову. Тому нам потрібно навчитися от давати повітря сюди, і щоб він у нас рухався. І буде р, Reisen, Reisen, подорожувати слово, Reisen. Так, я бачу, що за часом я маю завершувати на цьому. Завдання вам буде таке. Ну, по-перше, треба поширювати це. Да? Поширте це відео, натримати лайк, там, як вам подобається. От. Потім напишіть якийсь комент. Це також буде сприяти тому, що хтось ще почує, хтось побачить. Потім я дам свій рахунок. Це зовсім не обов'язково, але якщо хтось захоче дати якийсь, зробити якийсь донат мені, то от буде цей рахунок. Але, знову ж, це, не, це зовсім не обов'язково. Потім, а, а, що ми робимо? Домашнє завдання. Складіть собі, а, напишіть алфавіт німецький.
Від, разом з голосними буквами. А, Б і так далі. На, на листочку якомусь такому невеличкому. Да? От можете взяти такі, зробити А чотири, згинаємо А чотири в два. От, напишіть отут собі десь там алфавіт. І попробуйте також намалювати оцей схему. З мене приблизно так вона є, десь намальована. Це буде ліпше, якщо ви все-таки звідси візьмете. Да? І спробуйте розглянути всі рухи, які ми вже з вами проходили, а ми фактично вже пройшли всі приголосні. Найскладніші і торкнулися оцих умляутів. З, з іншими ми розберемося в наступній передачі. От. Розберіться самі, починаючи від того номінальна позиція, потім, що ми маємо зробити, щоб отримати той чи інший звук. Наприклад, Т, ми розкрили Т, дали повітря, Т, і у нас вийшло Т. Повернули його назад в номінальну позицію. І так пройдіть по всім, по всім приголосним. Подивіться, наскільки ви а, їх засвоїли. Потім потрібно знайти, ну, спробувати пояснити це саме, що я вам розповів про фокусування, про форму язика, про Вабик, Dresden, комусь ще. Якщо ви це поясните п'яти-семи людям, для цього ви можете це, це зробити спеціально от на курс, якщо ви ходите якісь, чи десь вивчаєте вдома мову, ви це можете в будь-якій, немає, ні, у кожного з нас є десять людей, з якими ми спілкуємося в щоденному житті. Приблизно так. Є більше, є менше. Але потрібно, якщо ми їм пояснимо, навіть з їх дозволу. Хоч, от давай, давай, друже, от поки ми стоїмо на зупинці, давай я тобі розкажу про, от, про те, що я почула от, від, від Юрія. І оце все спробуйте розказати. Потім проаналізувати, наскільки ви правильно, адекватно зрозуміли. Так ви вивчите це швидше. Це ще один такий, одна метода <laughs> вивчення матеріалу. Auf Wiedersehen.